Голосувати.
Що, що, Коваленко? Ви серйозно?
Доброго дня, шановні присутні. По-перше, хочу подякувати, я бачу в залі військових. Дякую, що ви тут. Слідкуєте за тим, що відбувається в обласній раді, в основному органі Черкаської області. Також я хочу подякувати всім депутатам, які сьогодні прийшли і відгукнулися на ініціативу двадцяти трьох депутатів Черкаської обласної ради для проведення цієї позачергової сесії. Питання позачергової сесії стояло дуже просто. Створити комісію, яка би провела інвентаризацію, ревізію майна обласної ради, доцільне його використання чи недоцільне, перевірила, подивилася все, що є, оцінила резерви, які є, прийняла відповідні рекомендації і винесла на сесію обласної ради для того, щоб депутати присолюдно, коли побачили би слайди, фотографії, розрахунки, цифри, де що є, які прибутки, які збитки, які зарплати, що знаходиться. А це, повірте, сотні мільйонів гривень, сотні мільйонів гривень, які сьогодні неефективно використовуються. І це підтверджено було всіма депутатами, з якими спілкувалися, які приймали участь в робочих нарадах, президіях і інших зустрічах, пов'язаних з цим питанням. Ідея була проста – зробити ревізію, реалізувати це майно на чесних, чистих, прозорих аукціонах, залучити сотні мільйонів гривень і передати їх напряму на Збройні Сили України. Або провести аналіз цього майна і зробити так, щоб воно було не збиткове, а воно приносило гроші. Натомість цей процес всяко гальмувався і гальмується, як ми бачимо і на зараз. Не збирається кворум сесії. Вперше за чотири роки не зібрався кворум сесії. Це дуже прикро. У кожного, у кожної проблеми завжди є прізвище. Проблема ця має прізвище Підгорний Анатолій Вікторович, голова Черкаської обласної ради, який цьому перешкоджає. Перешкоджає всячески. Доказом цього я можу навести приклад, чому за чотири роки, коли він тут голова, нічого цього всього не робилося. Чому вже третій рік війни сьогодні немає нічого, щоб обласна рада зробила вагомого для військових. Хоча мільярдні бюджети, мільярдні. Сьогодні цього всього немає. На посаді голови обласної ради сьогодні має бути людина, яка має аналізувати це все, яка має вичавлювати, якщо так можна сказати, з бюджету все, що тільки можна, і відправляти сьогодні на Збройні Сили України. Важливішого сьогодні нічого немає.
Ми чекали двадцять другий рік, ми чекали двадцять третій рік. Головою обласної ради не зроблено було нічого в цьому плані, нічого. Нам гидко і соромно сюди ходити, тому що, по суті, ми сьогодні не маємо ніяких повноважень і ми сьогодні ніяк не можемо допомогти військовим. Що сьогодні є в обласної ради? Це комунальне майно, яке неефективно, яким неефективно розпоряджається. На минулій сесії головою комунальної комісії Вусиком були озвучені багато випадків, коли квартири, які належать обласній раді в центрі Черкас, здаються за чотири тисячі гривень в місяць. Шикарно. Компанії, які належать обласній раді, мають сотні мільйонів гривень обороту, мають сотні тисяч гривень прибутку. Копійки. І цього всього було сьогодні недостатньо для того, щоб зібрались депутати і прийняли якісь рішення. Це просто сором. Тому е, ми не будемо зупинятися на цьому. Ми будемо далі якимись іншими методами чи чином проводити зазначену роботу. Тому що якщо ми тут зупинимось, то я не знаю більше, що ми в цьому залі як депутати можемо допомогти військовим. А сьогодні, якщо ми нічого не можемо допомогти військовим, значить нема чого сюди ходити. Це має бути основа основ. Ще раз дякую всім, хто прийшов. Будемо продовжувати цю роботу. А голові обласної ради після цього я просто бажаю написати заяву і скласти повноваження, тому що такого за чотири роки ще не було. Перша сесія, яка прямо звучить виділення ресурсу на Збройні Сили України, знайти резерви, провести аудит і не збираються депутати. От через те, що самим головою вчора особисто були обдзвонені практично всі і було обговорено, що не йдіть на цю сесію. Я поважаю колег депутатів, але, як, як я ще раз сказав, повторю, що у кожної проблеми є прізвище. Прізвище цієї проблеми – це Підгорний. Дякую всім за увагу.